Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі свої». Не віддам ані землі, ані честі. Ці слова з посту на Фейсбуці, який і належать вони Сергію Баламутовському, який загинув двадцять першого квітня двадцять другого року, захищаючи Маріуполь. Сергій Баламутовський, якого ми знаємо як Сергія Скальда. У цих словах все його життєве кредо, а те, як, як бачать людину, напевно, найкраще можна по-, прочитати у передмові до збірки «Інший», останньої збірки, яка вийшла за життя Сергія. Етнофотографиня Анна Сенік написала «Вітер». Із першого дня знайомства Сергій завжди асоціювався в мене з цією стихією. Невидимий, але відчутний скрізь і водночас ніде, в палітрі від руйнівного урагану до лагідного бризу. Будучи людиною скандалом, чиї слова лезо, а характер отрута, він пише поезію, що завжди стає ліками. А сам автор трошки інакше себе позиціонував, не вітром, але дуже схожим явищем, яке породжує вітер. Я протяг, супутник нещастя і руїн. Не вітер, не буря, не свіже повітря, я протяг, що завжди блукає один і сам обирає палац чи лахміття. Я той, хто ховається в темряві ночі, димар завива, щоб лякати дітей, підступно зривають спідниці дівочі в той час, коли поряд багато людей. Це я крізь вікно викидаю папери, свічки задуваю навколо мерця, а ще я від стін відриваю шпалери, я протяг, жахлива помилка творця. П'янка насолода у спеку для тіла, єдиним рятунком здаватися буду. Омана, солодка надія накрила, бо протяг завжди викликає застуду. Коли дивишся його збірку, чи читаєш пости в Фейсбуці, чи е, спогади його знайомих, друзів, рідних, розумієш, що це людина, яка здавалася вельми брутальною, яка не була схожа на інших. Недаремно ж ця збірка називається «Інший». Але за, під кожним отим іншим е, є справжнє єство людини. І Сергій дуже гарно пояснює це в своєму такому невеличкому дописі перед розділом із цієї збірки. Брутальні маски, жорстокі ролі. Чоловіки часто використовують свою зовнішність як скафандр від соціуму. Ми не народжуємось брутальними, так закритими, досвід одягає на нас ці бездушні обладунки. У кожного свої причини та наслідки, але формула одна. Чим більше болю, тим міцніша бездушна гримаса на обличчі.
І в кожному із віршів, навіть якщо він дійсно такий ось брутальний, і цей вірш жорсткий, і цей вірш сповнений якоїсь відрази, болю, цей вірш дуже сміливий, тому що Сергій не добирає теми, він пише про те, що болить, як істинний поет. Він не намагається загорнути цукерочку в обгортку, якось ніжно, тактовно описати своє ставлення до того, як живуть люди, що навколо, навколо нього, як вони намагаються сховатися в свою мушлю, відсторонитися від реалій життя. І ось один з таких віршів, я хочу вам зараз прочитати, які люди. Це я. Так, це я посміхаюсь зухвало. Мене нудить від ваших образ, ваша мрія, горілка та сало, а кінцева мета – унітаз. Мою душу приємно лоскоче ваша заздрість на голках пліток, як ви солодко брешете в очі, бруд збираючи з моїх кісток. Щирі фрази, промови помпезні, поцілунки, обійми, пісні обезцінюють брудозалежні діти слабкості, страху і брехні. За все треба платити, і такі люди, які в суспільстві видаються іншими, і такі люди, про яких написав Сергій, що вони мають цю маску брутальності, щоб закрити зболену душу, вони мають дійсно поламані душі. Поламані душі блукають світами у пошуках свого життя, шукають в пітьмі почуття з ліхтарями, тікаючи від небуття, мовчать, замерзаючи в темній пустелі в нестерпних людських голосів, і мріють про щастя в самотній оселі, годуючи вуличних псів, знаходячи радість далеко від тіл, що крила у собі ховають, дротами мандрують, мов зоряний пил, літають, сміються, кохають, кохають. Ну, немає людини, яка би не кохала, немає людини, яка би не пережила це прекрасне відчуття польоту. І в цій збірці Сергій Скальд пише про свою любов. Він не боїться назвати її ім'я, він не боїться показати особливості спілкування, він не боїться представити жінку у всій її і красі, і у всій її незбагненності, і у всій її нестерпності деколи. Але ця жінка, яка надихає жити, ту іншу людину. Вона неймовірна. Ти як натхнення, я прості слова. Дві протилежності, ти сонечко, я морок. Час зупинився коло тебе в двадцять два, а я із тих, кому завжди за сорок. Ти неймовірна та яскрава, як весна, я ледве можу пригадати своє літо. Щасливий той, хто п'є життя сповна, і в кого серце світле та відкрите. Мене не дуже бавило життя, здавалось деколи, що сил немає йти, що ось він край, ще крок і небуття. Але завжди підтримувала ти. На презентаціях оскароносних лауреатів чи е, часто в кінці книги автор пише про подяку тим, завдяки кому відбувається ця ось мить перемоги, мить досягнення своєї мети. І на завершення цієї збірки Сергій Скальд пише: «Коли ми готували цю збірку, я замислився, наскільки я щаслива людина і наскільки егоїстично з мого боку називати її лише своєю. Якщо відверто, то навіть вірші народжувались завдяки комусь або чомусь. Так, я поет, але якщо ми говоримо про збірку, то я лише автор віршів». А якщо ми говоримо про Україну, то це людина, яка неймовірно любила свою землю, яка е, бачила її, знала її історію, яка е, розуміла, що все існування України – це є боротьба, і яка стала на захист своєї прекрасної і улюбленої землі. Інший Сергій Скальд, співець, поет, захисник. Будемо пам'ятати, приходьте до нас. Тут усі свої.